Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що здивує вас в найближчий час. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Що вас здивує комусь проявлення короля Пентаклів, мужчину багатого, але осторожного, покладистого, знає, що хоче, працює, має або своє місце, займається своїм ділом, або працює в якихось державних структурах, воєнних або поліції. А комусь ви здивуєтеся, що в ваше життя зайдуть прихід фінансів, успіх в роботі, самореалізації у вашому ділі. Ви навіть вже і не чекаєте на то. Що здивує вас найближчий час? Так. Мужчина, король Пентаклів, проявиться у виді смс-ки, запросить вас на зустріч, прийде не з пустими руками. Тобто повертається до когось мужчина та з минулого, який вирішив рухатися, повернутися до вас і розвивати, відновлювати з вами стосунки. Та ви королева жезлів, людина, яка, дама, яка гуляє сама по собі, знає, що хоче, впевнена в собі, цілеспрямована, е, яка красива є, та, займається собою, своїми справами. І ні на кого не надіється, тільки на себе. Займається своїм ділом. Що вас дивує найближчий час, та ви будете обточувати своє діло, вдосконалювати його і будете за те отримувати фінанси.
Що здивує вас в найближчий час? Вихід вас з підвищеної, підвищеного стану, вирішиться та ситуація, з якої ви не знали, як вийти. Тобто були труднощі, були тупики в вашому житті, і ви не знали, як вийти з цієї ситуації. У когось це в коханні та ситуація була, у когось це було по роботі, фінансах. Ви будете виходити з цієї ситуації. Так, ви будете долати всі перешкоди, які стоять на вашому житті. Що здивує вас в найближчий час? Так, ви тепер стали холодна і будете відсікати всіх тих людей, які не щирі з вами, всіх недоброзичливців, все, що вам не потрібно в житті. Що здивує вас? Ви будете дивитися на ситуацію зовсім з іншою стороною. Сторони, і це вас буде дивувати сам підхід ваш до вашого оточення, буде очищуватись ваше оточення і весь непотріб. Так, ви будете відходити від цього непотребу, так як я сказала. І всі безсонні ночі також вас будуть покидати труднощі, печаль, яких ви знаходили, знаходилися останнім часом. Так, і буде, і це все закінчиться, весь неспокій, весь непотреб вас, ваше життя покине, і до вас прийде заспокоєння, і ви будете знаходитися в зоні свого комфорту. Так. Буде просування по кар'єрі у вас.
Всі війни, всі магічні впливи, які були на вас, які робили на вас недоброзичливці, вас покинуть. Ви їх всіх переможете. Так, вам тому поможуть інші люди. Треті особи обнуляться з вашого життя, судьби, конкуренти, конкуренція, суперництво покине ваше життя. Так, так як я сказала. Ті, хто з вами воював, хто мав з вами конфлікти, це все від вас. Ви заспокоїтеся, і вам тут приходить зустріч. З ким зустріч приходить? Зустріч і всі неясності, всякі розчарування, всяке зло вас покине назавжди. А що вас ще здивує? Вас здивує те, що вам запропонують поїхати на зустріч. Ви поїдете, ця зустріч відбудеться при дорозі. Але будьте на увазі, будьте на чеку, тому що тут може бути якась хитрість, маніпуляції, щоб ви знову не попали, не стали на ті самі граблі. Хоча ви це все розкусите, а це буде хитрість від е, е, проявлення імператора, який хоче до вас проявитися, але будує якийсь хитрий план, обхідний, для того, щоб е, завоювати вас, вашу прихильність. Що здивує вас у найближчий час? Але ви розкусите ту хитрість того імператора, і він вам запропонує руку серця, створення сім'ї, стосунки, які закінчаться створенням сім'ї на довгі роки. І цей союз принесе вам покращення матеріального положення, ви будете багаті, щасливі, успішні з тим імператором.
Оце вас буде все дивувати, бо ви вже ні на що не сподіваєтеся. Ось такий таро розклад. Усіх вам благ.